Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами вівторка, двадцять шостого лютого. В студії Олег Хендриксон. Починаємо з таких тем. Постраждали на виробництві.
Работники получили, э, знач- скажем так, ожоги первой, второй степени, у одного человека третьей степени, все четверо тяжелые. Практически у всех повреждено э, лицо, шея, конечности.
Поліція розслідує обставини нещасного випадку на території А М К Р. Допомога дітям з рідкісним захворюванням.
Є спеціальне харчування лікувальне, яке дозволяє їм виростати, ставати здоровими.
Місто надає підтримку дітям, хворим на фенілкетонурію. Для науки і творчості.
Ми дали можливість, щоб проявити ініціативу, зробили такий гарний зал. І це вже нормально, це спільна робота.
У дев'яносто першій гімназії реалізували проект громадського бюджету. Учора в агломераційному цеху номер два підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» травмувалися четверо працівників підрядної організації «Кривбас Метал Стіл». Під час виконання робіт вони отримали опіки різного ступеня тяжкості і наразі знаходяться в обласному опіковому центрі у Дніпрі. За даним фактом криворізька поліція розпочала слідство.
Учора на пульт швидкої медичної допомоги надійшло повідомлення про нещасний випадок, що стався на аглофабриці А М К Р в Інгулецькому районі. Під час виконання робіт отримали опіки четверо працівників.
По прибытию было выяснено, что м, ввиду утечки, э, судя по всему, горячего пара под давлением, э, данные работники получили, э, знач- м, скажем так, ожоги первой, второй степени, у одного человека третьей степени, все четверо тяжелые. Практически у всех повреждено э, лицо, шея, конечности, у некоторых еще и грудная клетка и так далее. Поэтому довольно-таки обширная поверхность ожоговая, она требует особого подхода и лечения.
Усі травмовані працівники підрядної організації «Кривбас Металстіл». Їх терміново доставили до другої міськлікарні, а звідти до обласного опікового центру Дніпра. Представники підприємства запевняють, що роблять усе, аби травмовані отримали необхідну медичну допомогу.
Мы компенсируем все затраты, которые необходимы для лечения пострадавших, так как цель одна, чтобы люди э, были как можно скорее реабилитированы и в дальнейшем прошли курортно-оздоровительное лечение. В данный момент проходит сбор донорской крови. А В случае ее недостатка предприятие приобретет безотлагательно.
Подробиці резонансної події з'ясовують у Криворізькому відділі поліції.
двадцять шостого лютого до поліції надійшло повідомлення від працівників медичного закладу про те, що до них було доставлено чотирьох осіб, а саме це працівники одного із підприємств міста Кривого Рогу з тілесним ушкодженням у вигляді термічних опіків. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження працівниками поліції проводяться слідчі направлені на встановлення всіх обставин даної справи.
Тим часом підтримку травмованим працівникам готове надати підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг». За умови медичних рекомендацій компанія організує транспортування потерпілих для реабілітації у європейській клініці. Іван Проводов, Борис Торохтій. Цей день.
Слухання справи Олександра Лютова, призначене на сьогодні, не відбулося. Причина – відсутність адвоката одного із затриманих. Нагадаємо, трьох молодих людей обвинувачують у цілій низці злочинів – викрадення людини, вимагання, умисне убивство. На якому етапі розгляд справи розповів суддя Вадим Сільченко.
Студент Олександр Лютов зник у січні минулого року. Через два місяці його тіло знайшли в підвалі одного з будинків. Невдовзі затримали трьох підозрюваних. У травні після досудового розслідування справу про вбивство двадцятирічного студента було передано до суду. На сьогодні можна констатувати, що особливого розвитку вона не набула. В процесі розгляду одного із суддів колегії закінчився п'ятирічний робочий термін, і його мав замінити інший суддя. Процес мав продовжитися чи початися наново. За вимогою підозрюваних від минулого засідання справа розглядається з самого початку.
Тобто знову буде оголошено прокурором обвинувальний акт, знову буде з'ясовано позиції обвинувачених, знову буде визначено порядок та обсяг дослідження доказів.
І далі за процедурою. У кримінально-процесуальному законодавстві не існує термінів розгляду справ, є поняття «розумні терміни», а вони індивідуальні. Ця справа цілком об'єктивно розглядатиметься тривалий час, тим більше, що через рік після вбивства хлопця розгляд справи починається наново. Допит затриманих в судовому засіданні ще не проводився.
Але вони ну, досить активно заявляють певні клопотання, висловлюють свої міркування з тих чи інших процесуальних питань, задають питання особам, які допитувалися до цього в судовому засіданні. Ну, тобто користуються своїми правами.
Минулого засідання суд задовольнив вимогу обвинувачених щодо проведення засідання в закритому режимі. Особливо молоді люди за ґратами були невдоволені присутністю ЗМІ на розгляді. Подібна вимога є законною і має на меті убезпечення учасників процесу, запобігання розголошенню особистих даних. Серед клопотань обвинувачених були ще й інші прохання, як то надати письмовий стіл для зручності та перекладача з української на російську.
Україна прагне як держава так побудувати певну, ну, таку гучну назву правової держави. Ми можемо суб'єктивно оцінювати ці прохання і клопотання учасників процесу, ну, кожен з точки зору свого життєвого досвіду, але з точки зору права і з точки зору прав людини і стандартів дотримання прав і свобод громадян, які присутні в розвинених правових країнах Європи, це допустиме клопотання.
Наступне засідання у справі призначене на одинадцяте березня. Вікторія Сімкіна, Володимир Нестор. Цей день.
Щорічно в останній день лютого відзначається Всесвітній день рідкісних захворювань. Ця дата підвищує обізнаність людей про такі недуги і має на меті привернути до них увагу державних органів, науковців та медиків. Фенілкетонурія – одне з рідкісних захворювань. Ще кілька років тому такий діагноз у дитини передбачав розумову відсталість і проблеми поведінки. На сьогодні дитина з фенілкетонурією може вирости здоровою завдяки спеціальному харчуванню. Втім, воно важкодоступне і дороговартісне. Допомогу криворізьким родинам, де є діти з такою хворобою, надає міська влада.
Фенілаланін отруйний для мозку. Занадто великий рівень цієї амінокислоти у дітей призводить до інтоксикації мозку і пошкоджень, які не підлягають відновленню. Фенілкетонурія, при якій фенілаланін не виводиться з організму, може перетворити нормальну від народження дитину на інваліда. Але сучасна медицина вирішила цю проблему. Єдина перешкода – ціна такого лікування.
Ці діти, вони не можуть вживати, вони не можуть їсти рибу, м'ясо, молочні продукти, солодку воду, там, жуйку. Ну, це спеціальні діти на дуже-дуже строгій такій дієті. І є спеціальне харчування лікувальне, яке дозволяє їм виростати, ставати такими здоровими дітьми. І це якраз той момент, коли тільки від батьків і можливостей міської влади допомогти їм може дати такі результати, як здорова людина.
Щорічно з міського бюджету виділяється три мільйони гривень на безбілкові суміші, які є основним харчовим компонентом для хворих дітей. Та окрім цього, діти потребують і інших продуктів. Це спеціальні макаронні вироби, цукор, печиво. Аби допомогти родинам у забезпеченні необхідними продуктами, у місті діє окрема програма.
У місті Кривому Розі сьомий рік поспіль міська влада опікується сім'ями, де діти хворіють на рідкісне генетичне захворювання фенілкетонурія. Таких дітей в нашому місті п'ятнадцять. У дві тисячі вісімнадцятому році на ці цілі було виділено двісті двадцять дві і вісім тисячі гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому всі виплати були збережені і було виділено двісті п'ятдесят сім тисяч для виплати цій категорії громадян. Е, У лютому місяці було прийнято відповідне рішення виконкому міської ради, і всі сім'ї отримали всю матеріальну допомогу.
Криворізька програма підтримки дітей, хворих на фенілкетонурію, одна із найкращих в Україні. Завдячуючи такій увазі з боку міської влади, ці діти нічим не відрізняються від своїх однолітків. Ходять до звичайних шкіл, займаються улюбленими справами, вивчають іноземні мови. Олена Мухіна, Борис Торохтій. Цей день.
Конференції, концерти, творчі зустрічі. Невдовзі дев'яносто перша гімназія заживе ще активнішим життям. В рамках проекту «Громадський бюджет дві тисячі вісімнадцять» у навчальному закладі відремонтовано актовий зал. Як виглядає нова творча майстерня, дізнаєтеся за мить. Ідею оновити актовий зал у дев'яносто першій гімназії виношували давно. Старе приміщення потребувало ремонту та осучаснення. Тож яким буде проект для участі у громадському бюджеті дві тисячі вісімнадцять, вирішили одностайно.
Нам хотілося зробити актовий зал, щоб це було дійсно творча майстерня наших дітей, тому що вони дуже у нас талановиті.
Після ремонтних робіт актовий зал змінився майже на сто відсотків. Модернізовано все – від крісел у залі до сцени та апаратури.
Оновлені такі найважливіші, скажімо, ділянки, як електропроводка, як опалення, от повністю оновлені стіни, повністю потолок, сцена приведена до ладу, нова апаратура, нові крісла. Тобто все-все абсолютно нове, пластикові вікна, все, що можна було оновити, все оновлено.
Если смотреть фото, то видно разительную разницу. Актовый зал стал более модернизированным, более красивым и более современным. У нас очень творческие люди в гимназии, и мы постоянно выступаем, что готовим. И это очень важно для нас, новый актовый зал.
Чергову втілену в життя ідею громадського бюджету дві тисячі вісімнадцять оцінив міський голова Юрій Вілкул.
Є м, е, родзинка у кожній школі, в кожному навчальному закладі. Тому ми дали можливість, щоб проявити ініціативу, зробили такий гарний зал. І це вже нормально, це спільна робота.
Наукові конференції, концерти, зустрічі з відомими криворіжцями. У дев'яносто першій гімназії тепер знають, як урізноманітнити позашкільне життя. Педагоги та учні кажуть, до майбутнього сорокап'ятиріччя закладу новий зал – це найкращий подарунок. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день. Кривбасводоканал нагадує споживачам про важливість вчасної фіксації показів лічильників. Від цього залежатиме коректність нарахувань за послугу. Для уникнення непорозумінь на підприємстві просять користувачів приладів обліку холодної води передати їх покази в останні дні лютого. Зробити це радять через систему «Новаком».
Люди, которые своевременно передадут показания, получат правильные ожидаемые платежки. Тех, у кого возникают вопросы, мы ждем в наших участках реализации либо лично, либо по телефону для получения разъяснений, почему не получается внести показания в Новаком или за какой период я передал, какие показания войдут в счет, какая платежка предварительно будет у меня в марте месяце. Поэтому, пожалуйста, обращайтесь, у нас действуют уже многоканальные номера телефонов, действуют наши инспекции водосбыта, которые в личном порядке готовы обслужить и рассказать каждому. И опять же подчеркиваю, напоминаю, день передачи показаний – это последний день месяца.
Програма «Цей день» триває. Ось про що йтиме мова далі.
Смарагдові мережі Європи.
Тут можна відразу побачити індустріальні об'єкти, яких не побачиш в Європі, і природні об'єкти, яких не побачиш в Європі.
Унікальні криворізькі балки та скелі планують віднести до територій особливого природоохоронного значення. Кращі спортсмени району.
Сегодня у нас награжденных сто пятьдесят спортсменов.
У Саксаганському районі відзначили вихованців спортивних клубів і тренерів, що досягли найбільших результатів за підсумками дві тисячі вісімнадцятого року. Працівники новоствореного Криворізького центру поводження з тваринами за минулий рік відловили більше чотирьохсот собак. дев'яносто відсотків з них пройшли стерилізацію. З початку нинішнього року цифра сягає двохсот тварин. Стерилізовано майже сто сорок. Навесні продовжать відловлювати тварин безхатченків. Тим часом центр укладає договори на стерилізацію собак із трьома великими підприємствами міста. У майбутньому у закладі сподіваються на співпрацю із іншими підприємствами міста різної форми власності.
Сейчас мне очень приятно сказать, что Ингулец, ЮГОК и Севгок сейчас мы вот на стадии заключения договора. И я думаю, это будет очень хорошее начало сотрудничества. То есть люди поняли, что убивать собак – это бесполезно. То есть это, во-первых, жестоко, во-вторых, нецивилизованно, в-третьих, это опасно и для окружающих, ну и для психики окружающих, потому что это, смотреть на это зрелище, это видит тысячи людей, это страшно. Вот. Во-вторых, это не дает решения проблемы, вот, потому что э, так собака стерилизована, возвращается на место, она охраняет свое место. Вот, она не пускает туда других собак, она привита от бешенства. Плюс она не пускает диких животных, которые приходят, там лисы, еноты и так далее, она не пускает их на территорию. Это чаще всего является переносчиками бешенства. Вот. Так что мне очень приятно, что наконец-то руководство этих предприятий это осознало и пошло на договора с нами.
Кривий Ріг долучається до смарагдової мережі Європи. Це території особливого природоохоронного значення, важливі для збереження біологічного різноманіття. Україна також готує свої заповідні та природні об'єкти для внесення до цієї біозахисної мережі. У їхньому числі унікальні криворізькі куточки природи, не порушеної господарською діяльністю людини. Внесенням національних природоохоронних об'єктів до смарагдової мережі Європи займаються Мінприроди та громадська організація «Українська природоохоронна група». Сьогодні її представники детальніше розповіли, які території у нашому місті становлять цінність для збереження рослинного і тваринного світу.
Україна підписала Бернську конвенцію і зобов'язала здійснювати заходи з охорони різних видів дикої флори і фауни, природних середовищ і їх існування. Міністерством екології та природних ресурсів торік був прийнятий закон про території смарагдової мережі. Наразі вони розширюються. Увійшли до мережі і унікальні природні об'єкти Криворіжжя.
У мене є дуже багато знайомих, які їздять просто в походи в Кривий Ріг, водять, коли до них приїжджають іноземці, вони теж їдуть в Кривий Ріг, тому що кажуть, що тут можна відразу побачити індустріальні об'єкти, яких не побачиш в Європі, і природні об'єкти, яких не побачиш в Європі. Це можна зробити тільки якби тут, і, і плюс прекрасне транспортне сполучення, і по місту гарне транспортне сполучення. Тобто реально є, є можливість завдяки появі таких об'єктів привернути, ну, якось, якусь відкрити нову сторінку і туристичну, і природоохоронну для міста.
Усі природні оселища, які увійдуть у смарагдову мережу, отримають фінансування з Євросоюзу для збереження їхньої недоторканості.
На один квадратний метр там, чи кілометр, не має значення, <laughs> на один квадратний метр смарагдової мережі в Європейському Союзі виділяється в сто сорок чотири рази більше коштів, ніж на квадратний метр національного парку в Україні. Плюс контроль, відповідно, європейський за тим, щоб це просто комусь там не пішло в кишені.
До компонентів смарагдової мережі Криворіжжя увійшли басейни річок Саксагань та Інгулець і чотирнадцять об'єктів природно-заповідного фонду з загальною площею майже чотириста гектарів. Це балка Північна Червона, сланцеві скелі, виходи амфіболітів, ландшафтний заказник Візирка та інші природоохоронні об'єкти, а ще місця зростання рідкісних рослин та гніздування птахів.
Інгулець за межами дамби Карачунівського водосховища. Тут і в районі Карачунівських гранітів саме теж є одне єдине місце зростання цієї рослини голонасінника одеського. Тобто на Криворіжжі два місця зростання рослини занесені в світовий червоний список. Знайшли ми його в дві тисячі сімнадцятому році. І отут, крім того, що тут росте така рідкісна рослина, тут можна ще зазначити, можна було б, звісно, доповнити це даними наших орнітологів, тут є оселище таких рідкісних видів птахів, це рибалочка, знаєте, така гарна пташечка.
Наступним кроком до остаточного визначення з об'єктами смарагдової мережі стане затвердження списку Міністерством екології та інституціями Євросоюзу. Валерій Кожухар, Микола Замковой. Цей день.
В Центральній міській гімназії стартував новий проект «Підтримка без обмежень». Ініціювала його волонтерка Корпусу миру Меделін Сіней. Проект спрямований на психологічну допомогу дітям з родин учасників АТО і переселенців. У гімназії відбулись тренінг та презентація міні-табору. Детальніше в сюжеті.
Центральна міська гімназія співпрацює з волонтерами Корпусу миру вже більше десяти років. Волонтери викладали англійську та журналістику. Наразі у школі новий проект психологічної допомоги дітям учасників АТО та переселенцям. Підтримка без обмежень. В рамках проекту в гімназії відбувся тренінг для психологів та соціальних педагогів шкіл міста. Провела його ініціатор проекту Меделін Сіней.
Меделін працює як тренер, як людина, що надає психологічну підтримку, соціальний супровід для наших дітей. Суть проекту полягає у психологічній підтримці дітей, які, батьки яких перебувають або перебували в зоні АТО, або це діти-переселенці, навчити Надати якусь практичну допомогу соціальним педагогам, які і надалі будуть працювати з цими дітьми.
Близько двадцяти учасників обговорювали психологічні проблеми дітей та разом з тренерами практикувалися в передових методиках.
Сегодня такая более эмоциональная часть, когда мы полностью а, сформируем портрет, психологический портрет э, детей, э, которые переехали из Донецкой и Луганской области, какое их эмоциональное состояние, что такое стресс, посттравматическое стрессовое расстройство и какие методы используют работники образования, чтобы помогать таким детям.
У рамках проекту планують створити дитячий міні-табір, психологічні тренінги, спортивні ігри та майстер-класи – все для боротьби з посттравматичним синдромом і звільнення від наслідків стресу, для розвитку спільноти дітей, які підтримують один одного.
Моя робота має три головні цілі – допомогти дітям зорієнтуватися з майбутньою професією, формувати більш активних громадян, привчати до здорового способу життя, як фізичного, так і емоційного.
Загалом планується організувати чотири міні-табори, у яких візьмуть участь близько п'ятдесяти дітей, що постраждали від війни. Євген Клусовський, Вадим Діденко. Цей день.
Ознаки гіперактивності проявляються у дітей в ранньому віці. Фахівці називають піки прояву – це один, два, три, шість та сім років. Питання лікування, виховання та навчання дітей з синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю педагоги та медики обговорили за круглим столом, який організував міський департамент освіти і науки за запитом громадської організації «Я реформація».
Під дитячою гіперактивністю прийнято розуміти надмірну фізичну і розумову збудженість, пояснюють психологи.
Проблема, яка заявлена в нашому семінарі, мені дуже близька, оскільки це є предметом спеціальної підготовки, так званої спеціальної психології, якою ми займаємося в підготовці. Крім того, мій практичний досвід як психолога-консультанта триває з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В основному я працюю з сім'ями та проблемними дітьми. На цей період вже змінилася думка наукова, практична думка, що це за категорія, як з нею працювати, як розуміти цей розлад.
У роботі з гіперактивними дітьми важливий комплексний підхід для надання медичної, психологічної, соціальної допомоги.
Більшість батьків, на жаль, вони бояться психіатрів і П Н Д. Стоїть питання просто довести максимально до дітей і до дорослих необхідність лікування роботою з психологами, з психотерапевтами, при необхідності медикаментозна корекція.
Лікарі вважають, що гіперактивність є наслідком незначного ураження мозку, яке не визначається діагностичними тестами. Найголовнішими умовами повноцінного нервово-психічного розвитку дитини з синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю є любов та прийняття, правильні батьківські установки та корекція поведінкових порушень. Вікторія Добровольська, Микола Замковой. Цей день.
Підсумки минулорічного спортивного сезону сьогодні підбивали у Палаці Мистецький. Нагороди отримали спортсмени та тренери за високі досягнення в змаганнях високого рівня. Якими перемогами торік відзначилися саксаганці, розкажемо в сюжеті.
Кубки, грамоти та медалі справжній музей спортивної слави презентували на щорічному заході кращі спортсмени Саксаганського району. Пишатись є чим. дві тисячі вісімнадцятий рік видався багатим на золото і призові місця на всеукраїнських першостях та міжнародних змаганнях.
Традиционно в Саксаганском районе в феврале месяце подводятся итоги прошлогодних соревнований. И не секрет, и не тайна большая, что мы всегда готовимся и готовимся на высоком уровне, проводим данное мероприятие. Сегодня у нас в награжденных сто пятьдесят спортсменов. Мы брали ориентир только на спортсменов, э, призеров чемпионата Украины, чемпионата Европы, чемпионата мира. Есть у нас и команды, есть у нас и лучшие коллективы спортивные по итогам года.
Переможцями і призерами чемпіонатів та кубків України з плавання, легкої атлетики, армспорту та пауерліфтингу стали п'ятнадцять вихованців спортивних закладів району. Перемогами на всеукраїнському рівні саксаганці відзначилися і в командних видах спорту. Регбісти ДЮСШ номер десять вибороли бронзу на чемпіонаті України серед юнаків. Вдало виступив на міжнародній арені вихованець секції кіокушин карате Олімпу.
Я уже с пяти лет занимаюсь киокушин карате, чемпион Европы в семнадцатом-восемнадцатом году. И в восемнадцатом году стал призером э, чемпионата Украины.
Чимало спортсменів виборювали призові місця на татамі та боксерських рингах чемпіонатів України. Серед них і двоє вихованців Олександра Кучерявого.
Ребята показали хорошие результаты на областных, всеукраинских соревнованиях. Давид э, Маковецкий был э, третьим на чемпионате Украины, который проходил в городе Бердянск. В на зональном чемпионате Украины, который проходил э, в городе Днепропетровск, э, Сычев Артем э, стал призером, занял третье место. Я думаю, что на стартах две тысячи девятнадцатого года ребята покажут э, более лучшие результаты.
Загалом за минулий рік тренери спортивних закладів району підготували чотири майстра спорту України та близько тридцяти кандидатів у майстри. Серед досягнень і друге місце серед районів за результатами міського огляду конкурсу на кращу організацію спортивної роботи. Відзнаками та пам'ятними сувенірами нагородили спортсменів та їхніх наставників. Євген Клусовський, Олег Каплій. Цей день.
Вболівайте за криворізьких спортсменів, перемагайте і самі у спорті та головне в житті. На цьому наш випуск добіг кінця. Свіжу порцію новин очікуйте завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе.